Оці сім товаришів, які поруч з Путіним, да, це телешоу на Красній площаді. Насправді, двоє з тих людей, вони відверто, ну якщо не глузували, то принижували Путіна свого часу. Це президент Казахстану і президент Вірменії. Той називав дії Путіна незрозумілим, а президент Вірменії взагалі покинув ОДКБ. Через що мусив переступити Путін, запрошуючи їх? Або хто так сильно попросив тих людей все ж таки завітати до Москви?
Ну, перше, мені здається, що ми в прямому ефірі були присутні на похованні Росії як імперії, тому що ми побачили, що перестала вона виконувати роль отого центру сили світової держави, до якої приїздили навіть лідери західних країн на цю подію 9 травня. Я думаю, що, по-друге, це якраз вказує, підтверджує цю тезу, те, що приїхали ці всі президенти, хоча вони не дуже добре ставляться, скажімо так, дипломатично до Путіна, але змушені були приїхати. Я думаю, що попрохав їх, скоріш за все, за цим всім стоїть Китай. Тому що, подивіться, це лідери, перш за все, центральноазіатських республік. Ну, Лукашенко, зрозуміло, він традиційно приїздить до Путіна на його прохання. А лідери Центральної Азії, вони намагалися якомога далі триматися від війни, від Росії і відходили фактично від центру. Але на парад все-таки приїхали. Я думаю, що все-таки Китай посприяв тому, що вони були присутні на цій церемонії.
І можна сказати, це дипломатичним успіхом Китаю, посилення їхньої позиції в Середній Азії, в азіатському регіоні, зокрема.
Це говорить про те, що у центральноазіатських республік і взагалі всього простору колишнього СРСР з'явився новий сюзерен. Фактично вони змінили просто, для них нічого не змінилося, вони змінили просто сюзерена на більш сильного і впливового. Китай після саміту на Балі, він фактично став другою державою у світі і ділить сфери впливу з Сполученими Штатами Америки. І це ми побачили от зараз. Тому я і сказав, що це в прямому ефірі ми присутні були на похованні Російської імперії і піднесенні, мирному піднесенні Китаю, який, в принципі, впливає на колишні республіки Радянського Союзу.